Вітаю! Мене звати Уляна Родчин, і у мене найкраща у світі робота. Ось уже 13 років я щодня поринаю у світ мрій, фантазій та неймовірних досліджень. Я надзвичайно щаслива, адже мені довіряють найдорожче. Я наче скульптор формую майбутнє. Я, наче чарівник, відкриваю двері у світ невідомого і намагаюсь дивувати оточуючих. Так, і я справді вважаю, що Всесвіт обертається навколо об'єктів, на які спрямована моя діяльність. Мабуть, ви вже здогадалися, що я вчитель. І працюю я у Ямницькому ліцеї з найменшими. А що може бути важливіше від них? Адже усе наше життя крутиться навколо того, щоб зробити їх щасливими. Перш ніж я стала вчителем, я, звісно ж, навчалась. Освіту здобувала у Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника. Навчалась я сумлінно і наполегливо. А як же інакше? Я ж прагнула стати справді хорошим вчителем, а це неабияка відповідальність. Багато хто скаже, яка там найкраща робота? Суцільні стреси і нерви, вчиш інших і постійно вчишся сам, заповнюєш купу паперів і часто сидиш над зошитами. Якщо ви належите до цієї категорії людей, то запрошую вас здійснити мандрівку до мого світу. Що ж, поїхали? Метою моєї професійної діяльності є організація такого процесу навчання, який допоможе моїм учням успішно реалізувати себе в майбутньому. Окрім міцних знань, я хочу, щоб мої учні були щасливими, довіряли мені та один одному, з радістю приходили до класу і з нетерпінням чекали нової зустрічі. Для мене важливо бачити, як у процесі виконання того чи іншого завдання у моїх дітей горять очі, а на обличчі з'являється усмішка. Тому я намагаюся навчати так, щоб діти могли помічати свій навіть найменший успіх. У моєму класі кожен знає, що процес навчання невіддільно пов'язаний з життям, а в житті трапляються і успіхи, і невдачі. Та мої учні знають, що навіть помилка – це всього-навсього чергова сходинка до їхнього успіху, яку ми долаємо разом і продовжуємо свій рух вперед. У сучасному світі дітей важко здивувати. Урізноманітнюють нашу повсякденну діяльність сучасні комп'ютерні технології.
Ігрова діяльність, групова робота та конструювання з лего теж вносять свою лепту щодо мотивації навчальної діяльності учнів. Так, я справді приділяю цьому багато уваги, адже саме в парах та групах учні здобувають навички комунікації, вчаться йти на компроміси, імпровізують та йдуть на ризики.
Тут цінують культуру людей.
У своїй діяльності я часто використовую ігрові методи навчання, які, на мою думку, є одними із найперспективніших. Адже правильно побудована гра дозволяє закріпити здобуті вміння і навички, породжує позитивні емоції, серед яких вирізняється радість пізнання. А саме задоволення від процесу навчання є внутрішньою мотивацією дитини, яка, на моє переконання, і є основною рушійною силою у сучасній системі освіти. Що ж робити, якщо діти втрачають інтерес і до цього виду діяльності? Все просто. На допомогу приходять проєктні технології, досліди та спостереження. Кожна дитина у душі є дослідником. Вона прагне відкривати щось нове, самостійно робити висновки. А кому не сподобається час від часу змінити звичну парту і зошит на лупу й мікроскоп? Занурити руки у суміш, з якої вийде щось нове, чи то штучний сніг, чи папір. Часом навіть забруднитись і не одержати зауваження, адже у процесі пізнання і дослідження на шляху до здобуття нових знань є і важливіші речі. А презентація результату своєї діяльності спершу була справжнім викликом для моїх учнів, та згодом переросла у винагороду за виконану роботу, що не може не тішити. Нова українська школа по-справжньому відкрила свої двері для учнів і стерла багато рамок. Я намагаюсь використовувати ці можливості сповна. Уроки на свіжому повітрі, навчальні екскурсії лише сприяють розвитку пізнавальних інтересів моїх учнів. Справжнім викликом для мене, як, мабуть, і для усіх навколо, стало дистанційне навчання. В один момент необхідно було вирішити ряд проблем, подолати багато труднощів, щоб ефективно налагодити роботу у цьому форматі. Та разом нам це вдалося. Звісно, один у полі не воїн. Якщо є міцний тил, то все вдається значно легше і простіше. Таким тилом для мене по-справжньому є батьки моїх учнів. Ми завжди успішно вирішуємо поставлені перед нами завдання, адже чудово розуміємо, що мета у нас одна – щаслива, мотивована, упевнена у своїх силах дитина, яка неодмінно досягне успіху у житті.